Велике порожнє приміщення та купа коробок. Так поки виглядає побутовий центр для маріупольців. Його незабаром відкриють у Києві.
Значит, это, смотрите, это швейные машинки, это швейные машинки и оверлок.
У приміщення вже звозять необхідне обладнання, розповідає Наталія Подбєльцева. Вона тут головна, як і в інших побутових центрах «Я Маріуполь». У них переселенці зможуть відремонтувати та попрати одяг, зробити зачіску або полікувати зуби. І все це за мінімальну плату або взагалі безкоштовно для пільговиків. Ба більше, усе без черг.
Чтобы не было, вот, знаете, очереди, все, это будет электронная запись. Можно человек записаться в электронном виде, может приехать в центре записаться.
Ліна зареєстрована у хабі «Я Маріуполь» з квітня. Як дізналася про майбутній побутовий центр, зраділа, бо каже, це величезна допомога для тих, хто орендує квартиру без пральної машини або, наприклад, коли не вистачає грошей на стоматолога.
Посещение стоматолога. Цены такие, что, ну, невозможно, не все могут себе позволить, особенно пенсионеры, семьи с детьми, одиноких мам очень много. Это тоже очень большая помощь будет.
Велика допомога буде у чотирьох містах України. Перший побутовий центр відкриють в Одесі вже у грудні. На черзі у Києві, Дніпрі та Запоріжжі.
Такі відповідні зони, які ми створюємо для ширшої концепції отримання послуг шановними нашими маріупольцями.
Першочергове право на періодичність отримання побутових послуг мають сімнадцять категорій маріупольців, котрі у нас показані у переліку пільгових категорій. Послуги будуть надаватись для них безкоштовно.
Проєкт побутової допомоги переселенцям у різних куточках України назвали «Я Маріуполь Турбота». За словами мера Вадима Бойченка, про це їх просять самі люди, адже така підтримка значно полегшує життя у чужому місті. Валерія Глущенко, Євген Дрозд, Данило Євменчук. Підтримуйте нас та підписуйтесь на ютуб канал Т В сім.